Всім привіт! Сьогодні Ваня буде вгадувати, які товари з Аврори, а які з ROMI SHOP. Почнемо. Перший товар – це лапки. Ваня, тестуй. Показуй в камеру.
Мені здається, це твоя, а це з Аврори.
Навпаки. <laughs> Так, це була моя лапка. А це лапка Аврори. Коротше, бал Аврорі. Який рулон мій, який з Аврори.
Це твій, це з Аврори.
І правильно. <laughs> Так. Це рулон з Аврори, це рулон мій. Бал мені. Так.
Я думав, мені.
Ваня. <laughs> Який товар мій, який з Аврори?
Це твій, це з Аврори. Навпаки, да?
Навпаки. <laughs> Да. Це мій, це з Аврори. Який товар мій, який з Аврори?
Це твій, це з Аврори.
Правильно. <laughs> Да.
Є!
Отак. І так, у нас вийшло 2-2, тож дякуємо всім за перегляд і бажаємо гарного дня.